У 1793 році під час невеликої поїздки з Мадриду в Севільї Гої раптово стає погано, з ним відбувається приступ, і після цього приступу його здоров'я дуже різко погіршується. Він втрачає на якийсь час зір, він втрачає слух та залишається глухим до кінця свого життя. Він втрачає баланс та координацію. На деякий час він не може писати. Після цього Гоя мав значні проблеми з тим, щоб пересуватися, мав значні проблеми з тим, щоб комунікувати. Та загалом ця хвороба спричинила дуже велику депресію та усамітнення, тому що Гоя зрозумів, наскільки хитким є його життя, наскільки хитким є його положення як художника, тому що в один момент він може втратити все. І відповідно після 1793 році він стає набагато більш усамітненим, він стає набагато більш меланхолійним, і його характер і його роботи змінюються.